Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Президент України Петро Порошенко підписав указ про нагородження орденом за мужність третього ступеня сержанта з Рівного Сергія Голубєва посмертно. Нагороду встановлено за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу. Нагадаємо, сержант штурмового взводу Сергій Голубєв загинув 11 березня під час виконання службових обов'язків на території Донецької області. В АТО він був із січня 2015 року. Сьогодні Рівне прощалося із загиблим. Поховають Сергія Голубєва на Алеї Героїв. Також у місті сьогодні оголошено День жалоби. Чи можна за рекламою на бігбордах і різноманітними вивісками роздивитися красу та архітектурну привабливість міста? У Рівному користувачі соцмереж стали активно обговорювати зовнішній вигляд нашого обласного центру. Мовляв, за рекламою секонд-хендів та ломбардів Рівне починає втрачати своє обличчя і туристичну красу. Чи можна врятувати місто від засилля маркетингового несмаку? Тему досліджували наші журналісти.
Яскраві, кричущі та заманливі вивіски і реклами. Так нині виглядає центральна частина міста. Рівняни кажуть, таке враження, що підприємці змагаються, в кого вийде краще привернути увагу перехожих. Але в погонях за попитом вони зовсім забули про головне. Справжнє обличчя міста мало б милувати око, а не нагадувати Шанхай.
Тому що закриває саме місто, хотілося б, ну,
Дешевить його, робить таким дешевим, мені здається.
хотілося б той саме культурної, ну, з культурної точки зору не видно самого міста. Хотілося б з архітектурної точки зору, хотілося б його бачити.
Погано ось водіям їздить. Не знаєш, куди дивитися. Потім все це загоражує, де які магазини не побачиш, одна реклама.
Секонд-хенд, раз, два, три. На одному будинку написано секонд-хенд. Один секонд-хенд. Понімаєте? Де наше виробництво?
Боже упаси. Секонд-хенд в центре города – это ужас, конечно. Местные власти должны над этим тоже думать, чтобы в центре города было все везде разноцветное.
Это ужас.
Дійсно, регулювати цю ситуацію мала б місцева влада, кажуть експерти-архітектори, адже території, на яких майорять реклама, є все ж власністю громади, а отже місто може диктувати правила, яких повинні дотримуватись бізнесмени.
Повинен бути контроль. Контролюючим органом повинна бути міська архітектура. На жаль, тут є величезні проблеми. Біля десятка років в міській архітектурі то нема головного архітектора, то нема структури, то нема тих людей, які відповідають. Колись, в давні часи, була така посада головний художник, фактично дизайнер, він за це відповідав. Були містобудівні ради, встановлювались правила, виконувався контроль. Зараз це в місті відсутнє.
Чи не найбільше це питання є болючим для істориків та краєзнавців. Кажуть, на їх очах місто з древнім минулим, цікавою історією перетворюється на рекламний бігборд.
Ми можемо назвати багато, десятки, якщо не більше, прекрасних будинків, які затулила недолуга реклама. Ну, можемо пройти, скажімо, біля того ж нашого головного центру, так, пам'ятні дошки, меморіальні встановлені, скажімо, на колишній в'язниці, що там були жертви, там повішене, а вертикально висить жовта яскрава вивіска «Секонд-хенд». Зовсім це не в'яжеться з нашою пам'яттю, нашою культурою, свідомістю і, зрештою, грошима. Зрозуміло, що реклама велика, мала, різнобарвна, вона, очевидно, приваблює тих, хто шукає там. Але навіщо нам геморой в центрі нашого міста?
Міська влада на зауваження відреагувала. Нині працюють над розробкою основних положень з благоустрою. Кажуть, в проєкті попрацювали над вимогами до колористики, шрифту і співвідношення величини реклами чи вивіски до фасаду. Контролювати це будуть своїми силами і за допомогою муніципальної поліції.
Ми будемо працювати над органами, над структурами, які будуть все-таки з тими нерадивими структурами, які будуть геть впиратися і будуть дуже сильно псувати фасади і інші речі, щоб з ними проводити більш таку більш тверду позицію займати. То, ну, по-перше, є адмінкомісія, і, до речі, я буквально сьогодні також проводив невеличку нараду, щоб цьому органу надати трохи більшої такої самовпевненості, можна так сказати, тому що на сьогодні вони фіксують ті порушення і вони поки що не виконують функцію пошуку і власного бачення. От, то це адмінкомісія. Ви ж сказали про муніципальну варту. Я думаю, що ми також наділимо функціями цей орган, який буде найближчим часом створений у Рівному.
Рівняни, в свою чергу, сподіваються, підприємці до їх рідного міста і без контролюючих органів будуть поблажливішими. І за вивісками та рекламними щитами згодом таки можна буде розгледіти красу і архітектурну привабливість обласного центру. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
З початку року службами зайнятості на Рівненщині працевлаштовано 80 учасників АТО. Ще понад 200 колишніх військових пройшли професійне навчання. Близько 1500 демобілізованих отримали профорієнтаційні послуги. Загалом з початку року завдяки послугам служби зайнятості 5,5 тисяч жителів Рівненщини отримали роботу, у тому числі 79 осіб з інвалідністю та 10 переселенців. Про це повідомили в обласному центрі зайнятості. За рівненські підприємства візьмуться іноземні інвестори. Так, Державна інноваційна фінансово-кредитна установа обрала 5 компаній, які вже незабаром зможуть отримати кошти на власний розвиток. Звісно, фінансові вкладення потрібно буде повернути, втім на вигідних умовах. Подробиці далі.
Необмежені кредити і мінімальні відсотки, а інвестор з-за кордону. Такі от привабливі умови рівненським підприємцям пропонує Державна інноваційна фінансово-кредитна установа для розвитку власної справи.
На даний момент проектом передбачено 90% участі іноземних партнерів. Партнери у нас є із Китаю, з Іспанії, з Австралії, Сполучених Штатів Америки, Польщі. І 10%, до 10% буде участь нашої державної установи в цьому фінансуванні.
Сума кредиту не обмежена, втім повернути кошти потрібно за 3 роки. Хоча допускаються і довгострокові варіанти – до 15 років. Ставка кредиту мінімальна – від 2 до 8% річних.
Завдяки нашим коштам організовано вітчизняне виробництво сірників. Це підприємства такі середнього бізнесу, як Верстатник, Акватон, фабрика нетканих матеріалів. Всього 49 проєктів.
На сьогодні у Рівному на іноземний кредит спокусилося більше десятка місцевих підприємств. Представники Державної інноваційної фінансово-кредитної установи обрали 5, які особисто відвідають.
Рівне Холод підприємство відвідаємо. Рівне водоканал робила презентацію, там окремий проєкт щодо очисних споруд. Сіменс Габро і Укртехнофос. І фабрика нетканих матеріалів, Рівненська фабрика нетканих матеріалів.
Окрім того, фахівці наголошують на тому, що готові братися за фінансування підприємств, які лише розпочинають свою діяльність.
Ми готові розглядати проекти будь-яких інших підприємств і будь-яких інших галузей. І, зокрема, сьогодні, наприклад, серед тих перспективних, які були презентовані вранці, це підприємства, вірніше так, проекти в агропереробці, наш сектор найбільш такий пріоритетний. Це проекти, які стосуються енергетичної сфери, зокрема виробництва електроенергії, це саме з альтернативних джерел. І Можливо, деякі підприємства, які зацікавлені в галузі машинобудування.
Тому ті підприємства, які зацікавилися іноземними інвестиціями, можуть зайти на сайт Державної інноваційної фінансово-кредитної установи та подати за формою CV свої інноваційні проекти. Заявку розглядатимуть приблизно 2 місяці. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Рівненські абітурієнти обрали природничі науки. На цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання зареєструвалося близько 12 тисяч абітурієнтів Рівненщини. Найбільше заяв подано на тест із української мови та літератури – більш як 6 тисяч заяв. Історії України – близько 5 тисяч. Майже 3 тисячі абітурієнтів хочуть здати ЗНО з математики, з біології понад 2 тисячі, з географії також більше 2 тисяч та англійської мови майже 1200 заяв. Найменше учасників пройдуть тест із німецької – 53, російської – 8, французької – 3 мови. Жодної людини не зареєстровано на іспанську. На фінішній прямій стажери регіонального сервісного центру МВС у Рівненській області завершують практичний етап свого навчання. Чого вдалося досягти за цей період та хто залишиться і надалі у команді працівників, дізнавались наші журналісти. Більше дивіться далі. Кваліфіковані, успішні та енергійні. У регіональному сервісному центрі МВС закінчується стажування майбутніх спеціалістів. Це Лілія Момонт, за освітою дівчина-математик, проте, незважаючи на свою спеціальність, вирішила відразу після закінчення вузу спробувати себе зовсім в іншій галузі.
Як тільки був оголошений конкурс про те, що от в Рівному до сервісного центру набирають стажерів, я без вагань надіслала свою заяву. Пройшла два етапи конкурсу відбору, тобто спочатку відбирали по заявах нас, а потім я безпосередньо пройшла інтерв'ю і потрапила на стажування. От. Мені тут дуже подобається тим, що я досвіду роботи як такого ще не маю, але тут саме я його набула колосальний досвід роботи.
Нагадаємо, у Рівненській області програма стажування стартувала в січні цього року. Із тисячі учасників були відібрані 24 кращих претенденти. Зокрема, у нашому місті 14 чоловік пройшли теоретичний і практичний курс навчання. Кожен учасник побував на окремій ділянці роботи і познайомився повністю з усіма видами надання послуг у сервісних центрів МВС.
Такі універсальні солдати. Ми пройшли етапи від експертизи транспортних засобів, були на посвідченнях водія, на екзаменах, так само були на практичних заняттях з водіння. Ну і переважно вже тут, скажімо, в фронт-офісі Друк заяв, прийом документів на рецепції. Ну, тобто таке, що нам саме більше вже буде необхідно в майбутньому.
Проте із 14 чоловік у команді залишаться тільки четверо найкращих працівників, які за весь період стажування показали хороший результат і склали на відмінно підсумковий іспит.
Це тести, які міститимуть запитання з усіх предметів, із реєстрації транспортних засобів, із перевезення небезпечних вантажів. Тести будуть містити 55 запитань, їм треба надати відповідь. Найкращі стажери отримують сертифікати по завершенню курсу і в подальшому будуть працевлаштовані.
Інші учасники також отримують сертифікати, які підтверджують, що вони проходили стажування. Остаточний результат, хто ж стане частиною команди працівників сервісного центру, буде відомо у квітні цього року. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Рівнян кличуть на толоку. Наступної середи, 22 березня, у міському парку Шевченка відбудеться прибирання території. Всі, хто вирішить долучитись до доброї справи, просять мати з собою мішки для сміття, пару рукавиць та віник. Збір о 13-й годині біля фонтану «Богатир». На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі!